Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні вам хочу дещо показати. Декілька днів тому забрала посилочку з сайту Notino і хочу поділитися цією посилочкою з вами. Я спеціально не відкривала, тому що це все виглядає дуже дорого, багато, і хотіла показати вам, а потім вже відкрию. Подивіться, будь ласка, яку красу я отримала. Це парфумований набір з ароматиком Lattafa Fakhar Rose. В набір входить ароматик в об'ємі 100 мл, парфумований спрей для волосся, також в об'ємі 100 мл і спрей-дезодорант в об'ємі 200 мл. Дуже-дуже красивий аромат. У мене він вже був в розпиві, і останнім часом на нього був прямо якийсь ажіотаж. Я його продала весь до дна, тому вирішила придбати знову. І була дуже-дуже гарна ціна на ось таку шикарну красу. Покажу вам просто, як він виглядає. Ось так от виглядає цей флакончик. Він у мене вже пустий. І зараз хочу разом з вами відкрити цю красу. Зараз ми з вами його відкриємо разом і подивимося все всередині. Треба взяти, щоб чимось розрізати. Знімаю плівку, трішки пошелепочу і покажу вам. Ось так от все виглядає вже без плівочки. Дуже-дуже красиво, прям, ну, великий плюс арабам за таке шикарне пакування. Араби дуже багато коштів вкладають в упаковку і в саме оформлення флаконів. Дуже-дуже це все красиво. Зараз я вам також відкрию його і покажу. Бачите, тут воно все ще під плівочкою, ще є ось така ось захисна плівочка, кружечок. Також зараз його розріжу і вийму. Ось так от, бачите, це все відкривається. Ну, просто краса, навіть шкода викидати це все. Ось так от виглядає сам набір. Ароматик, я думаю, багато хто з вас знає цей Lattafa Fakhar Rose. Зараз я тут виписала, у нього дуже шикарна пірамідка.
В початкових нотах у нього заявлені фрукти, гранат, лілія і альдегіди. В нотах серця тубероза, гарденія, жасмин, іланг-іланг, жимолість, півонія, троянда. І в кінцевих нотках ваніль, амброксан, білий мускус і сандалове дерево. Але як би описала цей аромат я, особисто я, тому що я з ним знайома, і я його також носила, він мені дуже-дуже подобається, то для мене це аромат смачного-смачного соковитого винограду. Дуже ніжний, гарний, солоденький, але не приторний, солодкуватість тут в міру. Дуже мені цей ароматик подобається. Дівчатка, хто ще не знайомий з ним, я особисто раджу вам його затестити. Можливо, вам також сподобається. Ось така от краса, невеличке замовлення. Зараз ще я хочу вийняти, показати вам кожен продукт окремо. Дуже все надійно там вставлено. Ось так от виглядає сам спрейчик для волосся. Спрейчика у мене не було. У мене був тільки сам ароматик. Я ж кажу, я його вже розпила на кремчику, тому взяла на заміну. Бо так і за нього запитують, і у мене знову є на нього замовлення. І покажу ще ось такий от парфумований дезодорант спрей. Ось таке, дівчатка, було моє замовлення, невеличке, але я ним дуже задоволена. Я просто вражена цією красою, пакуванням, оформленням і самим ароматиком. Дякую вам всім за увагу. Гарного і мирного дня і до наступних зустрічей на моєму каналі.